Так, ну що, сьогодні я вже підготувала, бачите, ділянку на городі ось під часник, там от це буде під цибульку підготувала. Що я зробила? Я взяла сюди, посипала перегнієм, у мене перегній на ту і на цю діляночку. І це все діло скопала я лопатою. Якщо ви помітили, то бачите, я залишила ось такі грудочки. Для чого я це зробила? Для того, щоб ґрунт збагачувався киснем, щоб чесничку та цибульки дуже було гарно зимувати. А ще сподіваюся на те, що матінка природа все ж таки зжалиться <laughs> і дасть дощу, і щоб гарно пропиталась земля дощем. Потім, коли вже прийде час садити чесничок, а прийде час садити чесничок, це кінець приблизно жовтня, зараз ми не садимо, не панікуємо. Я це все діло заскороджу, цю всю свою ділянку. На той час вже земля усядеться, от гарнесенько набереться киснем, перегній цей гарно засвоїться в ґрунті, віддасть всі свої мікро- та макроелементи корисні землі. От, і потім вже буду скородити і робити луночки, і буду садити чесничок. В луночки, як я вже казала, я буду додавати попіл, буду додавати. Ще я в луночки буду додавати суперфосфат. Якщо у вас немає попілу, тоді вам прийдеться ще взяти якесь калійне добриво, і додавати ще з суперфосфатом і калійне добриво. Чому треба саме зараз давати біодобриво? Тому що біодобриво збагачене азотом. От. І за цей час до того, як садити чесничок, азотне добриво гарно засвоїться в ґрунті і віддасть усі свої мікро- та макроелементи, все корисне віддасть. І тоді калій, вони не будуть з'єднуватись з калієм. А як ми знаємо, що калій вимиває азот з ґрунту. Тому вони будуть окремо, і азот встигне засвоїтись, і калій не буде вимивати азот. Тому все має бути, знаєте, як прийом таблеток. <laughs> Має бути все вчасно і не усе відразу. І в кінці я це все діло засиплю листями горіха. Воно все, бачите, у мене все, скільки горіхів, і буду мульчувати горіхом.